Із наступного тижня, орієнтовно із двадцять шостого серпня, почнуться роботи з відновлення асфальтного покриття по вулиці Юрія Руфа, колишня Леонова. Там є цілі ділянки, де відсутній асфальт, а подекуди зустрічаються і навіть провалля. Ремонтуватимуть дорогу частинами поступово.
Задача зробити зараз проїзною ділянку від вулиці Європейської до вулиці Переяславської, потім далі крок за кроком рухатися в бік залізничного вокзалу. Тому що ми бачимо трафік, незважаючи на те, що обмежено рух, все одно досить багато машин їздить і користується цією ділянкою.
До ремонту дороги залучать не лише шляховиків, але й комунальне підприємство «Водоканал», адже їм під силу виконати деякі роботи. Вони проведуть частину підготовчих робіт, що полегшить подальше укладання асфальту.
Ну, по цьому єдиному об'єкту, по, по Руфа, ми, в принципі, беремо ці всі витрати на, на підприємство.
Угу. Ну, це мається на увазі засипка щебенем, е, трамбування попередньо.
Так. Щебень, перевезення, трамбування, всі ці супровідні моменти на порізку, там, підготовку, да, ці витрати підприємство бере на себе.
Зараз перед комунальниками стоїть завдання поступово відновити дорожнє покриття по Юрія Руфа, адже ця дорога досить проїзна і багато кременчужан та гостей міста нею користуються. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.